Відкриваємо файл, переходимо по ссылці, зайшли, онлайн-сервіси, отримати сертифікат. Потрібно зайти в Приват24. Це можна зробити через додаток Приват24, що я зараз і зроблю. Підтверджуємо дані. Придумаємо пароль, який ми введемо. Головне пароль запам'ятати, він вам ще знадобиться. Чекаємо СМС. Підтвердили смс-кою. Переходимо по другій ссылці. Підписати документ. Вибираємо скачаний файл. Вводимо пароль. Більше нічого не треба. Повинно, щоб залишилось файловий носій. Далі. Обираємо підписи в архіві. Обираємо файл для підпису. В даному випадку буде реєстраційна форма. Нагадую, обираємо дані та підписи в архіві. Підписати. Зберегти. І ось архів збережений. Для того, щоб перевірити, чи справді підписаний, обираємо Оберіть файл, архів. І ось прошу.